Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про проект Hyperliquid, тому що це один з трьох проєктів, про які я ще не знімав відео. Бо про Aevo та KiloEx я вже зняв. Ці проекти досить схожі, їх можна поєднувати. Сьогодні поясню як. Ну і також цей проект теж не має свого власного токену, і ми маємо шанс його отримати, виконуючи певні дії. Отож, Hyperliquid – це є DEX-платформа, біржа, на якій можна торгувати деривативами. Побудовані вони на арбітрумі, тобто це є ел два рішення на арбітрумі, але вони планують працювати на своєму власному ел один блокчейні, який побудований буде на космосі ес ді кей. Проєктів на ринку з'являється щораз то більше, їм всім потрібно якось випускати свій токен у світ. Відповідно, ретродропи – це такий метод дистрибуції, який останнім часом використовують проекти. Тому і Hyperliquid не став винятком, вони додали систему поінтів, які ми можемо фармити, отримувати за торги, за стейкінг, надання ліквідності на їхню платформу. Тому сьогодні я у відео це все покажу, покажу, як поповнювати аккаунт, покажу, як торгувати, щоб не втрачати. Все, як завжди, буде максимально доступно, простими словами, тому думаю, вам сподобається. Тож сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, давайте без води, одразу до екрану мого ноутбуку. Перейдемо на DefiLlama і можемо побачити, що в нас Hyperliquid третій на місці по об'ємах між всіма децентралізованими платформами. Їхній ті ві ел на даний момент складає сто шістдесят один мільйон доларів. Якщо взяти до порівняння, наприклад, ось у нас Aevo п'ятдесят мільйонів, KiloEx у нас двадцять мільйонів, а Hyperliquid сто шістдесят один мільйон. Тобто він є значно більшим, але водночас тут є значно менше юзерів, тому що у нас тут лише поки сорок тисяч користувачів. Потім ми з вами трошки прикинемо, як можуть бути конвертовані ці поінти у токени, скільки поінти можуть коштувати, тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ви навіть можете побачити, що в нас зараз волюм за двадцять чотири години на деривативах показує один мільярд. Взагалі це дуже і дуже багато. Ми бачимо, що починаючи з вересня у нас ті ві ел став стрімко зростати. Багато хто питає, а чи не пізно починати робити такі проекти? Я вам скажу, друзі, так, доки не вийшов токен, доки не роздали дроп, не пізно. Тому що я, наприклад, не зустрічав такого, щоб вийшов якийсь проект один-два місяці і роздав дроп. Зазвичай це тягнеться місяцями, тут поінти ми можемо фармити до травня, мені здається, тому часу ще є достатньо. Тут можна подивитися, вийшов у нас проект п'ятнадцятого червня двадцять третього року, тобто він є відносно новим, на чейні арбітрума, як я казав, тому токен у такого проекту має бути, а ми сьогодні будемо робити дії, які дозволять нам його отримати. Тож, друзі, я перейшов на платформу Hyperliquid, я візьму тут своє посилання, покажу вам, що відбувається, коли ви за ним переходите. Посилання, як завжди, залишу вам в описі під відео, за ним у вас буде дисконтна знижка чотири відсотки. Вставляємо посилання сюди, переходимо за ним. Як бачите, пише You invited Hyperliquid Смілка Назік. Тиснемо Connect, потрібно приконектити свій гаманець MetaMask, під'єднуємо його. Далі тиснемо Приєднатися і переключаємося на мережу Arbitrum. Після цього ставимо дві галочки і тиснемо Accept. Join with code Смілка Назік.
Зробили. Після цього нам потрібно зробити депозит. Ось тут у нас, якщо прогортати нижче, є кнопочка депозит, натискаємо на неї, тиснемо сюди, сюди і підписуємо. Тепер вибираємо суму, яку ми хочемо задепозитити. Я закинув сюди сто двадцять доларів, друзі, але я поєдную цей проект з іншими проектами. Тобто, якщо я торгую, відкриваю угоду на hyperliquid в лонг, то зазвичай на АЕВО або на KiloEx я стою в шорт. Таким чином я нівелюю свої втрати, коли курс йде не в мою сторону. Сьогодні я це все ще буду показувати, тому що якраз тут найбільше за торги і дають поінти. До речі, скільки дають поінтів, поняття неоднозначне, тому що кількість трейдерів весь час збільшується. В загальному вони розподіляють кожного тижня по одному мільйону поінтів, але так як учасників стає більше, щоразу на кожного учасника поінтів приходиться менше. Раніше давали, наприклад, один поінт за тисячу доларів обороту, потім давали один поінт за п'ять тисяч доларів обороту, тепер приблизно за десять тисяч доларів обороту дають лише один поінт. Але цей один поінт на о ті сі вже приблизно коштує два і шість долара. Сьогодні про це ще поговоримо. Вибираємо ю ес ді сі, наприклад, сто доларів. На основному аккаунті в мене відбувалося якось трошки по-іншому. У мене просто з'явилася адреса, яку потрібно було поповнити. Можливо, у вас так теж буде. У мене з'явилася адреса ю ес ді сі в мережі Arbitrum. Я просто на цю адресу поповнюю і все. Тут я бачу, у нас трохи відбувається по-іншому. Для того, щоб задепозитити сюди кошти, спочатку ці ю ес ді сі, наприклад, сто, потрібно закинути на MetaMask у мережі Arbitrum. Я, наприклад, на основний аккаунт робив вивід з BingX, просто там купив ю ес ді сі і вивів їх в мережі Arbitrum на ось цю адресу. Після цього ви зможете отут натиснути ю ес ді сі сто і натиснути депозит. Тоді ось ця сума ось тут у вас підтягнеться. Я думаю, що в мене воно виглядало по-іншому, тому що я був приконектився за електронною поштою, а не за MetaMask. По суті, ця різниця не грає. Можете приконектуватися за MetaMask, закидати сюди кошти на MetaMask і тоді депозитити на Hyperliquid, а можете залогінитись за поштою, і тоді вам дасть адресу, яку буде потрібно поповнити. Тут нічого складного немає. Давайте перейдемо до мого основного аккаунту, я покажу всі інші деталі. В мене тут якраз відкрита угода, я її закрию, тому що вона в мене в профіті п'ятдесят доларів, закрию її по маркету. Так, бачите, я закидав сто двадцять доларів, вже сто п'ятдесят дев'ять. Але я вас, друзі, прошу, не втрачайте тут кошти. Якщо хтось вміє торгувати, можете торгувати. Але якщо не вмієте торгувати, але ж просто відкривати, закривати угоди, то краще диверсифікуватися через АЕВО та KiloEx. Хоча я тут всюди повідкривав шорти, я їх зараз швиденько всіх позакриваю, тому що я торгую для себе. Я можу втратити якісь сто доларів, для мене це буде не критично. Якщо ви не можете собі цього дозволити, то ви на одному відкриваєте шорт, на другому лонг. Пізніше я ще це покажу. Так, тут закрито і на АЕВО теж невеличкий профіт, теж все позакриваю. Отож, друзі, після того, як ви поповнили свій баланс, можна приступати до торгів, за які, в принципі, нам дають поінти. Тут у нас є плече, бачите, воно тут у мене стоїть п'ятдесят ікс, тому що я торгую з більшим плечем, якщо на двох аккаунтах воно однаково, це не грає ролі. Але ви можете, наприклад, брати менші ризики, наприклад, там взяти десяте плече. Що таке плече? Воно дає нам можливість зайти в угоду з більшим об'ємом. Якщо ви не торгуєте на фьючерсах, то ви, напевно, цього не знали.
Тобто, якщо у вас є сто доларів, а ви угоду відкриваєте з десятим плечем, то ви заходите в угоду ніби з тисячою доларів. Відповідно, об'єм у вас зараховується теж тисяча доларів. І якщо ви відкрили угоду, наприклад, на тисячу доларів і закрили угоду на тисячу доларів, у вас об'єм рахується торгів дві тисячі доларів. Тому що воно має рахувати і за відкриття, і за закриття угоди. Дивіться тепер, яким чином ми робимо. Я візьму, наприклад, Aevo, і тут візьму теж десяте плече. Тут я відкриваю на сто доларів шорт, ось приблизно дев'яносто дев'ять доларів, place order. Я відкрив шорт, іду на Hyperliquid і відкриваю лонг, так само на сто доларів приблизно. Отут Margin Required пише, наскільки я відкриваю. Тянемо повзунок, можна вказати, звичайно, вручну дев'яносто вісім доларів. І я відкриваю лонг. Я відкриваю по маркету, лімітками, звичайно, буде вигідніше. Тепер в мене на одній біржі відкритий лонг, на іншій шорт. Відповідно, якщо там піде в мінус, тут буде плюс, і наоборот теж. Але бажано одразу виставляти собі стоп-лосс та take profit. Щоб не втрачати, можна, наприклад, на Aevo поставити собі стоп-лосс. Так як тут в нас шорт, правильно, стоп-лосс у нас має бути вгорі, якщо воно піде не в нашу сторону. Я натискаю сюди, тисну ось тут, щоб виставляти в процентному співвідношенні, і виставляю, наприклад, тридцять процентів. Це буде мінус вісім доларів. Тисну Confirm. Стоп-лосс я виставив. Тобто по ціні дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, ось тут вгорі, якщо ціна дійде сюди, в мене буде мінус вісім доларів. Тепер ми йдемо на Hyperliquid і по тій самій ціні виставляємо Take Profit. Яким чином? Ось тут у нас є Take Profit Stop Loss. Тиснемо сюди, вибираємо Take Profit дві тисячі п'ятсот чотирнадцять у нас тут Stop Loss, значить ми тут дві тисячі п'ятсот чотирнадцять ставимо тут Take Profit, теж буде вісім доларів, вісім сімдесят U S D C, Confirm. Що ми, друзі, таким чином зробили? Тут у нас лонг. Якщо ціна дійде до дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, у нас буде плюс вісім доларів. Тим самим на Aevo у нас по тій самій ціні по дві тисячі п'ятсот чотирнадцять спрацює стоп-лосс і буде мінус вісім доларів. Тому ми втратимо лише невеличку різницю на комісії і за оплату фандінгу за те, що відкрита позиція. На те, скільки вам дадуть поінтів, тут залежить, скільки ви наторгуєте об'єму, як довго ви тримаєте позиції, до речі, це теж впливає. Тобто відкрити, закрити угоду, воно трошки недобре так. Потрібно тримати угоди по декілька годин хоча б. Годину, дві, три, я взагалі інколи добу тримаю угоду. І кажуть, що за це насипають набагато більше поінтів. Об'єм, час угоди і те, скільки ви закидаєте тут у них у вкладку Vaults. Тут ви ніби надаєте їм ліквідність. Але якщо чесно, тут останнім часом настільки мало почали за це давати поінтів, що я просто навіть не бачу сенсу тут закидати свої кошти. Тут можна задепозитити ось, наприклад, в пул самого Hyperliquid, наприклад, надати їм там сто доларів, бачите, в мене вільно шістдесят один. Можна чисто просто сюди закинути десять-двадцять доларів заради того, щоб просто була така активність. Бо насправді поінтів за це дають зараз реально дуже мало. Мені здається, за тисячу заблокованих доларів за тиждень часу дають лише один чи два поінти. Тому, друзі, це справді мало, але я сюди десять доларів, двадцять закину, чисто просто так хай буде. Ви також можете запрошувати друзів заробляти на цьому. Ось тут є вкладочка Referrals. Ви можете ось тут натиснути Create Code, зробити свій код. До речі, він робиться лише після того, як ви зробили об'єм десять тисяч доларів, і кваліфікований реферал теж рахується лише після того, як він зробив об'єм десять тисяч доларів на фьючерсах. Це не так важко зробити, це є, наприклад, тисяча доларів з десятим плечем. Відкрили, закрили угоду, це буде навіть двадцять тисяч. Якщо хтось буде робити сто доларів, то можна взяти, наприклад, двадцяте, тридцяте плече, але знову ж таки це більше рекомендується тим, хто трохи розуміється на фьючерсах. Якщо ви зовсім новачок, я просто переживаю за те, що ви можете відкрити угоду, не зрозуміти, як її вчасно закрити і просто втратити свої кошти. Для того можете переглядати мої відео по фьючерсах, ось тут є такі невеликі навчання. Я думаю, плюс-мінус базу ви по цьому зрозумієте. А найкраще це робити хеджування, яке я показав, на іншій біржі, відкривати таку саму, але протилежну угоду. Я взагалі більше люблю поторгувати сам, полудоманити, так сказати. Я собі відкриваю, закриваю угоди, тримаю їх довше, але завжди ставлю стоп-лосс та take profit. Взагалі біржа сама дуже зручна у користуванні. Якщо глянути її на інтерфейс, вони перебрали просто, можна сказати так, не стали придумувати велосипед, перебрали це з централізованих бірж, з тих самих Binance, графіки з TradingView, як я бачу, це все дуже знайоме. Ну і в принципі правильно зробили. Звичайно, стоїть таке важливе питання, а скільки ми зможемо тут заробити? За такими невеличкими підрахунками в них є загальний supply токенів один мільярд. Якщо вони виділять на дроп десять процентів, це буде означати те, що приблизно один поінт буде конвертуватися в два і шість долара, буде коштувати. Це якщо вони виділять на дроп десять процентів. Я не думаю, що вони виділять більше, бо відповідно, якщо виділять двадцять процентів, то це вже буде не два і шість, а п'ять і два долара. Просто на о ті сі зараз вже токени купляють по такій ціні, плюс-мінус це така адекватна, нормальна націнка на ці поінти. Але їх важко здобувати, тому що треба багато торгувати. Взагалі я буду робити як мінімум об'єм тут сто тисяч доларів набивати. Я регулярно торгую на KiloEx, регулярно торгую на Aevo і тепер ще буду торгувати на Hyperliquid. Незрозуміло, який з цих проєктів роздасть швидше, незрозуміло, хто з них роздасть більше. Але це така своєрідна диверсифікація. Зробіть собі три проекти одразу і куріть бамбук, так сказати. Тому що якщо якийсь з них нормально роздасть, ви точно будете в темі і щось отримаєте від них. Бо тому що якщо, наприклад, робити лише один з них або лише два з них, можна пропустити той, який найжирніше винагородить своїх ранніх користувачів. Взагалі платформа сама по собі є досить крутою. Тут приєднується тисячу користувачів нових кожного дня. Нею зручно користуватися, у них є навіть такі цікаві продукти, як, наприклад, торгівля над ф'ючерсах ен еф ті-шками. Такого я раніше, наприклад, не зустрічав. Також в них є така штука, як Pre-Launch Listing Token. Ось, наприклад, ось тут, якщо Ethereum ю ес ді натиснути, тут є усі пари, тут є багато досить пар різних монет. І ось тут у нас є Pre-Launch. Бачите, ми можемо навіть тут торгувати, наприклад, токеном Layer Zero, тобто торгувати ставкою на ціну, по якій він вийде, і можна навіть на цьому заробляти. Теж досить цікавий новітній продукт. Тому якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, це взагалі шикарно, тому що ви зможете набивати тут нормальні об'єми і в майбутньому ще від них отримати нормальний дроп. Робочий тиждень, так сказати, тут в нас триває з вівторка до вівторка, але щоб ви розуміли, поінти нараховуються тут не одразу, тому якщо ви поторгували, зробили об'єм, Наприклад, закинули сюди кошти у Vault, або створили тут свій гаманець Vault і закинули сюди щось. І ви бачите, що одразу поінти у вас не з'явилися, нічого страшного, тому що вони тут з'являються за декілька днів, це нормально. Також навіть цікаво, скільки вони зараз дають, я буду торгувати об'єми, думаю, люди теж будуть торгувати. Ви можете підписуватись, наприклад, на Telegram, на чат, ми там спілкуємось, допомагаємо вирішувати один одному різні проблеми, питання, тому обов'язково підписуйтесь і будемо там ділитися, кому за який оборот, скільки дали поінтів. Тому що користувачів буде щораз то більше, а як я вже сказав, в тиждень є конкретна сума поінтів, яка виділяється для людей. Тому поінти буде фармити щораз то важче, тому я би радив не зволікати і робити це прямо зараз. Ну і також на цій платформі токени запускають деякі набагато раніше, ніж, наприклад, на якійсь централізованій біржі, там на Binance чи на Bybit. Зазвичай, коли я бачу анонс якихось лістингів на біржі, то вони вже декілька годин, а можливо і день можуть торгуватися на Hyperliquid і на таких децентралізованих платформах. Тому, можливо, вам буде таке корисно. Як я вже сказав, тут є близько сорока тисяч користувачів, але за статистикою приблизно двадцять три тисячі користувачів зробили лише одну транзакцію, друзі. Тому, якщо чесно, реальних користувачів, які торгують і збирають тут поінти, їх є не так багато. Тому треба робити побільше транзакцій, побільше об'єми і, звичайно, бути обережним, бо ви не прийшли сюди злити свій депозит, ви прийшли сюди, щоб зробити об'єм, отримати поінти, в майбутньому отримати токени і заробити на цьому, а не втратити. Тому, як я вже сказав, головне – це об'єм, кількість транзакцій, час угоди та хто хоче, може у вкладці Vault надавати ліквідність. Вони, до речі, там розписують, для чого вони її будуть використовувати. Ну, в загальному воно працює як якийсь такий невеличкий копітрейдинг, тому що ви даєте свої кошти і вони на них торгують. І як я вже сказав, ви можете створити тут свій пул. Тут, щоб його створити, назвати, потрібно закинути мінімально сто ю ес ді сі, як бачите, і сюди, можливо, люди вам будуть теж закидати, і ви можете тими коштами торгувати. Ось тут у вкладочці портфоліо видно, наскільки ви наторгували. Наприклад, бачите, в мене зараз двадцять три тисячі доларів обороту. Я ще поки не отримав ніяких токенів, але ось тут є вся статистика. І вона тут, звичайно, буде оновлюватись. У вкладці Point ось тут будуть у вас поінти. Як бачите, я сказав, вони рахуються з вівторка по вівторок і тоді через декілька днів нараховуються. Взагалі вони на це все виділили двадцять шість мільйонів своїх токенів, десять мільйонів вони ще виділили додатково для людей, які використовували їхню платформу ще раніше. Це вже таке в них альфа-ком'юніті, і два мільйони токенів вони виділили на реферальну програму. Тобто вони виділили тридцять вісім мільйонів токенів. Ось, до речі, друзі, як бачите, я під'єднався через електронну пошту. Якщо натиснути депозит, в мене просто є адреса, яку потрібно поповнити. А на мультиаккаунті, як ви пам'ятаєте, я приконектив MetaMask, і тоді мені потрібно поповнити сам MetaMask спочатку в мережі Arbitrum ю ес ді сі, тоді вже депозитити на цю платформу. Нічого складного тут, друзі, немає. Отож, у нас є трійця, у нас є KiloEx, A E O, тепер ще додався Hyperliquid. Як я вже сказав, я торгую на усіх цих платформах. Користувачів на Hyperliquid насправді небагато, а проект виглядає таким мощним і об'ємним, тому цілком ймовірно, що його трохи недооцінюють і, в принципі, це нам на руку. Хоча поінти можна фармити до травня, і я думаю, що користувачів буде щораз то більше. Як я вже сказав, якщо вони виділять хоча б десять відсотків загального саплаю на дроп, то один поінт буде коштувати два і шість долара, і навіть якщо ви, наприклад, Взяти за десять тисяч доларів об'єму отримаєте один поінт, а за об'єм сто тисяч доларів отримаєте десять поінтів, то десять поінтів буде коштувати двадцять шість доларів. Цілком ймовірно, що на комісію ви витратите значно більше. Але, друзі, не варто забувати те, на якій стадії зараз у нас ринок і що може робити з ринком хайп. Тому цілком ймовірно, що токен може вийти ще з іксами три, чотири, п'ять раз, можливо десять, буває по-різному. Тому, друзі, як завжди, тут є ризики, це вам такий маленький дисклеймер, тому що можна втратити свої гроші на фьючерсах. Може потім токен дати менше, ніж ви, наприклад, витратили на комісію. Якщо ще пару раз зловили ліквідацію, можете вийти в ноль. Але я в загальному буду всі ці можливості пробувати використовувати, тому що не хочеться якийсь пропустити жирний airdrop. Ось і все, друзі. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Якщо залишиться сили, напишіть коментар. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.